Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо роздумувати над темами, <clears throat> які нас зближують з новонародженим Ісусом. І сьогодні хотів би нам запропонувати до роздумів про тему спільнота. Так, ми знаємо, що церква як термін може, скажімо, мати два значення. Церква як будівля і церква як спільнота. Сьогодні хотів би зосередитись на церкві як спільнота. Тому що насправді спільнота відіграє дуже важливе значення у зустрічі з новонародженим Ісусом. Якщо ми глянемо на приклад апостолів, а радше би звернулися до моменту після страстей і смерті Ісуса, то ми побачимо, що вони перебувають в такому певному десь невіданні. Не знаю, що буде далі з ними. Вони кожен переживає, мають якісь свої переживання, хтось може переживати через те, що зрадив, хтось, що не допоміг Ісусу, хтось, можливо, через те, що втратив якісь свої амбіції, хтось, можливо, через те, що не знає, що далі робити, так, бо ж таки три роки спільного перебування, так, не могли пройти надаремно. І, відповідно, кожен з них якимись своїми переживаннями. І саме в спільноту приходить Христос, саме їхню спільноту, щоб, скажімо, показати себе. І також спільнота для учнів, якщо ми глянемо на приклад у Святому Письмі, це було місце, де вони всі ті свої переживання десь, скажімо, могли пропрацювати, будучи у тій спільноті, будучи разом. Десь це було місце, яке додавало їм сміливості, місце, яке їм додавало впевненості, це місце спільноти їм давало справді такий поштовх для духовного зросту. І також спільнота – це було місце, де вони могли відчути прощення, покаяння і милосердя. Бо якщо ми подивимося, наприклад, Юди, то якраз він чинив те, що він чинив, тобто, мається на увазі, забрав собі життя через те, що не міг відчути милосердя Божого. Чому? Бо не був в спільноті. Він себе відкинув від спільноти, вже десь, можливо, від самих початків, але тим більше після страстей, усвідомлюючи, що йому немає прощення, не прийшовши в спільноту і не відчувши цього милосердя, він забирає своє життя. Натомість Петро, який, будучи й далі в спільноті, так, відчуває через спільноту люблячого Бога. І це допомагає йому прийняти як дійсність те, що відбулося, і відчути Боже милосердя, і відтак десь справді примиритися з Ісусом у спільноті. Тому справді десь заохочую кожного із нас Справді черпати із спільнотності, бо там, де, можливо, так, у нашому духовному житті відбуваються певні кризи, відбувається якась певна духовна боротьба, і нам, здавалось би, є складно це і формувати стосунок з Богом, то є спільнота. Так, є ближній, ближній брат чи сестра у Христі, які можуть допомогти, підтримати, розрадити. Справді, наша спільнота парафіяльна є покликана до того, щоб не тільки я зближувався з Богом, але також і того, хто поруч зі мною, щоб також і його зблизити з новонародженим Ісусом. Тому, справді, я бажаю, щоб наша спільнота нашої парафії була місцем, де ми один одному допомагаємо зблизитись з новонародженим Ісусом.